Добрий день, мої сонечка! Сьогодні довідаємося з вами про таку цікаву, дивовижну рослинку, але з іншого боку таку непримітну, таку повсякденну, як подорожник. Її ще інакше називають порізник, придорожник, семижильник, припутник, трипутник і слід ноги. Ну, коли ще припутник, зрозуміло, а чому слід ноги? А виявляється, що насіння подорожника дуже легко, злипаючись з болотом, прилипало до підошви чобіт, іншого взуття і, відповідно, розносилося за ним на великій відстані. І таким чином з Європи за переселенцями воно потрапило до Америки. І там, де на берег ступала біла людина, там виростав подорожник. Власне, індіанці і так і назвали цю рослину слід ноги або ще слід блідолицих. Уявіть собі, що зараз на островах Антарктиди можна так само побачити цього подорожника. Тепер його розносять пінгвіни завдяки нашому втручанню, нашим дослідженням. А ви впевнені, що знаєте, як виглядає подорожник? Власне, сам рід налічує понад сто п'ятдесят видів. На слайді я вам винесу тільки декілька рослинок з цього роду. Зокрема, зараз в вигляді таких графічних зображень у вас є подорожник середній, подорожник ланцетолистий і подорожник великий. Власне, так виглядає воно в природі. Ті рослинки, а саме середній, великий і ланцетолисний. І є ще такі терміни, які ми не записували з вами, а власне, що вони свідчать про це, чи це є рослина належить до офіційної медицини, з них виготовляють лікарські препарати і потім можна їх придбати в аптеках. Такі рослини тоді називають офіцинальні. А ще є неофіцинальні рослини, тобто ті, які використовуються виключно ще в народній медицині. В список традиційної ще не потрапили. Отже, подорожник середній – офіцинальна рослина, великий – офіцинальна рослина, а ланцетолисний – неофіцинальна. А ще є подорожник блошиний. Подивіться, наскільки він відрізняється від попередніх, так, наскільки він високий, аж тридцять сантиметрів. І він використовується двояко. Насіння може бути як проносний засіб, а в поєднанні з антибіотиками і сульфаніламідними препаратами сік із свіжої трави подорожника блошиного застосовують при хронічній дизентерії. Уявляєте, наскільки сильний засіб утворюється? І рослина є офіцинальна. Ще є подорожники з лікувальними властивостями, зокрема подорожник індійський або піщаний.
І належить не до офіцинальних. Отже, сьогодні ми маємо з вами вивчити подорожник великий, або Plantago major, або трипутник. Він поширений на смітниках, городах, біля доріг і на вологих трав'янистих місцях, тобто по всій Україні. Сировиною є листя, безпосередньо використовують свіжим для добування соку або сушать, і насіння. Отже, фармакологічними властивостями є секретолітична, тобто та, яка стимулює виділення шлункового соку, протизапальна, знеболювальна, кровоспинна, ранозагоювальна, бактеріостатична, хто пригадає, що означає цей термін, седативна, навіть снотворна і гіпотензивна, а також протиалергічна. Тільки зрозуміло пам'ятати, що ми прикладаємо листя виключно чистим, воно має бути промите, очищене від пилюки, так, щоб ми не занесли жодної інфекції. А ще молоде листя подорожника можна використовувати в їжу, приготувати, наприклад, з нього салати, а насіння, яке зброджують на молоці, можна використовувати як приправу. Відвар з листя подорожника призначають при хворобах дихальної системи, добре нам знайомих бронхітах, туберкульозі легень, коклюші, пневмосклерозі та інших захворюваннях, які супроводжуються виділенням густих секретів, хворобах шлунково-кишкового тракту, при катарах шлунка з недостатньою кислотністю, гострих шлунково-кишкових захворюваннях, гастрити, ентерити, ентероколіти, гострих і хронічних колітах, виразковій, виразковій хворобі, а також при хворобах сечовидільної системи, зокрема хронічних нефритах. Так виглядає поличка в аптеці з препаратами на основі подорожника. Зокрема, можна придбати суху траву різних виробників. На слайді я тільки одного помістила, бо дуже їх багато. А також може бути як в складі різних зборів в поєднанні з іншими рослинками, а може бути як продукт переробки, зокрема сиропи, сік, сашет, таблетки. Зокрема, вам добре знайомі льодяники з шавлею і подорожником, напевно, вам призначали при застудних захворюваннях, особливо коли горло болить. А також різноманітні сиропи, які, знову ж таки, напевно, що вже коли-небудь, але лікарі вам виписували. Пам'ятати, що у нас є багато подорожників з лікувальними властивостями, зокрема на поличках, ви можете знайти з препарати з подорожника блошиного. І, власне, коли виробник є відповідальний, то він вказує, з якої рослини отриманий той чи інший препарат.
Може бути таке, що між по складу двох подорожників буде різні, різна кількість біологічно активних речовин, і щось буде діяти більш потужніше, наприклад, як послаблюючий засіб, а якийсь буде діяти для виведення мокротиння. Це обов'язково враховує лікар, коли виписує нам препарати. Бажаю вам здоров'я! До нових зустрічей!